Уряд розширив можливості державної іпотечної програми єОселя. Відтепер додаткову підтримку під час купівлі житла отримують внутрішньо переміщені особи та громадяни, зареєстровані на прифронтових територіях. Детальніше у сьогоднішньому випуску «Код достатку». З вами Марина Абрамович. У єОселі завжди була основна вимога – перший внесок при оформленні іпотеки від 20%. Це досить великі суми, часто по кількасот тисяч гривень, тому для багатьох такі платежі були непідйомними. Рік тому правила пом'якшили. Зокрема, молодь до 25 років могла сплачувати лише 10% першого внеску. ВПО дозволили купувати житло віком не до 3, а до 10 років. Та почали використовувати сертифікат єВідновлення як перший внесок. Але з 10 вересня набирає чинності оновлений механізм програми єОселя, який значно розширює доступ до іпотечного кредитування для внутрішньо переміщених осіб та жителів прифронтових територій. Основні зміни та переваги оновленого механізму. По-перше, 70% першого внеску компенсуватиме держава. До прикладу, якщо квартира коштує 1,5 мільйона гривень, перший внесок становить 300 тисяч. Держава вносить 210, ви лише 90. Це робить іпотеку значно доступнішою для визначених категорій осіб. По-друге, 70% вартості щомісячних платежів протягом першого року кредитування теж компенсовуватиме держава. Умовно, якщо щомісячний платіж по іпотеці становить 10 тисяч гривень, держава компенсовує 7, вам залишається сплатити лише 3 тисячі гривень. По-третє, передбачено відшкодування комісій, страхових платежів та інших супутніх витрат у сумі до 40 тисяч гривень при оформленні іпотеки. Спочатку потрібно подати заяву через застосунок «Дія». Далі банк-партнер та пенсійний фонд перевірятимуть ваші документи. Якщо все добре, до вас як до позичальника немає питань, держава перераховує кошти на розрахунковий рахунок. Далі ви вносите свої 30% та справно сплачуєте щомісячні платежі. Резюмую тим, що держава вперше бере на себе левову частину внеску по іпотеці та суттєво допомагає платити кредит на початку. Тому у вимушено переселених людей і тих, хто живе на прифронтових територіях, з'являється більш реальний шанс придбати власне житло. До зустрічі у наступних випусках!